Донеччина зазнала 23 ворожі удари. Поліція зібрала докази воєнної агресії РФ. Упродовж доби окупаційні війська Росії атакували 13 населених пунктів. Загинули та дістали травми цивільні мешканці. Під ворожим вогнем перебували міста Костянтинівка, Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Курахове, СМТ Велика Новосілка, села Архангельське, Дружба, Времівка, Карлівка, Мемрик, Кліщіївка, Максимільянівка. Рашисти застосували проти мирного населення ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», ракети та артилерію. Зруйновано та пошкоджено 25 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, гімназія, технікум, металургійний завод, ТЕС, тепломережа, будівля непрацюючого підприємства, господарчі споруди, автомобілі. Ракетами та артилерією окупанти накрили місто Курахове, є травмовані. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури, технікум, 5 багатоквартирних будинків та автомобілі. Аби запобігти мародерству, біля пошкоджених осель та транспорту чергували наряди СРПП. Під масованим вогнем залишається Бахмут. Росіяни здійснили по місту три артилерійських обстріли, вбили та поранили цивільних мешканців. Зафіксовано три удари із ЗРК С-300 по місту Костянтинівка. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.